Доброго вечора, дорогі земляки. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», ворог продовжує ведення бойових дій по зайнятому рубежу оборони, але завдяки нашим хлопцям несе втрати в живій силі та техніці. При цьому продовжує цинічно обстрілювати мирне населення прилеглих громад і вдень, і вночі. У Криворізькому району вночі орки обстріляли з ураганів Широківську громаду без втрат та руйнувань. Вдень російська армія зі ствольної артилерії стріляла в район Великої Костромки Зеленодольської громади. Рятувальники обстежують території, людей не зачепило, всі цілі. У Нікопольському районі по місту Нікополь ворог здійснив 8 пострілів зі ствольної артилерії, пошкоджено 6 приватних будинків, машини та газопровід. Пожежі ліквідували рятувальники, комунальники відновлюють інфраструктуру. По Червоногригорівській громаді окупанти вдарили з градів, 40 прильотів, пошкоджено підприємство та лінія електропередач. Також ворожі снаряди потрапили і в нещодавно відремонтовану Нікопольську трасу, там утворилися воронки. Без втрат також. В Апостолівській громаді 1,5 кілометри на південь від села Українка на відкритій території наші сапери знищили ще 26 касетних осколкових бойових елементів від «Торнадо-С». В Кривому Розі сьогодні відбулася надзвичайна ситуація. За попередньою інформацією, в квартирі багатоповерхівки на мікрорайоні П'ятий Зарічний, будинок номер 11, стався вибух. Спрацював ручний гранатомет РПГ. На місці зараз працюють фахівці МВС, які з'ясовують обставини справи. Постраждали мешканці квартири, жінка, чоловік та дитина. Вони живі, але знаходяться в лікарні. Їм надається вся необхідна медична допомога. Проводиться слідство. Загалом у Кривому Розі ситуація зберігається стабільною та повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Життєдіяльність міста повністю забезпечена. Працюють усі органи влади, соціальні установи та комунальні підприємства. І про наші мирні перемоги. З 16 по 18 серпня у Києві проходить чемпіонат України з боротьби самбо та бойового самбо. Я дуже уважно слідкую за результатами криворізьких спортсменів саме в цьому виді спорту, тому що багато років сам їм займався. Так ось, під керівництвом тренера Сергія Юріцина вихованець ДЮСШ номер 9 Владислав Крилов вийшов у фінал чемпіонату України з бойового самбо. І увага! Декілька годин тому наш криворізький боєць виборов золоту медаль і став чемпіоном України. Вітаємо Владислава! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!